Проект реалізовано за підтримки Суспільного у рамках конкурсу «Створюй із Суспільним. Розслідування».
Заплатили 14, майже 14,5 тисяч гривень.
Він відповів, що сама операція так безоплатна, але операційний пакет платний. Я запитала, що це за космічні ціни?
Не хватає. Клянусь, що не хватає, ми вели там трубу.
19-річний Станіслав Домащук потрапив у Рівненську міську лікарню наприкінці листопада 2020-го.
Грижа пахова двостороння вроджена була. І там десь в років 10 мені мало зробили срочну операцію. Батькам, точніше, мені сказали, дитина підросте, десь 18 років буде, коли вже організм ріст заповільниться, тоді вже можна ставити сітку. Ну, я вже починаю замічати, що я навіть і присісти не можу, і щось підняти не можу, і щось просто нагнуться, і воно просто так як ком навалилась грижа.
Різні види операцій коштують по-різному. Наприклад, за таку, як у Станіслава Домащука, НСЗУ платить понад 9 тисяч гривень. Ось що лікарня зобов'язана забезпечити за ці кошти.
Проведення хірургічної операції із забезпеченням анестезії, інструментальні та лабораторні обстеження, післяопераційний моніторинг пацієнта, знеболення та подальша медикаментозна терапія, лікарські засоби із національного переліку лікарських засобів, необхідні медичні вироби для проведення операції, ліки, які заклад отримує як централізовані закупівлі, харчування в стаціонарних умовах і перебування в лікарні.
На операцію Станіслава Домащука супроводжував його старший брат Дмитро. Він каже, що був змушений заплатити за операцію для брата.
Майже 14,5 тисяч гривень. Незважаючи на те, що навіть ми дали там електронне направлення, вони якби його прийняли.
Каже, про те, що треба купити щось для операції, дізнався від заступника керівника Рівненської міської лікарні.
Коли ми прийшли з молодшим братом, і Ігор Дундюк, він мені дав номер телефону людини, до якої потрібно зателефонувати, що мені ця людина має дати рахунок для оплати.
Після телефонної розмови із підприємцем Дмитро заплатив на вказаний рахунок. Згодом приїхав і сам підприємець, давши йому дві квитанції про підтвердження оплати.
Пізніше ми розповімо, що ж це за підприємець, якому заплатив Дмитро Домащук за ці матеріали і як він пов'язаний із працівниками медзакладу. А зараз послухаймо, як пояснює заступник керівника Рівненської міськлікарні, чому пацієнта зобов'язали купити матеріали для операції і що ж за матеріали це були.
Його безкоштовно прооперували, він же ж не платив ні за операцію, ні за ліжкодень, ні за що. Те, що він купив сітку і нитки, те, що він хотів, сам побажав.
Під час оперування гриж сітка використовується як своєрідний бар'єр, який фіксує внутрішні органи і не дозволяє, щоб грижа, тобто випинання, сталися ще раз. Проте у міській лікарні кажуть, що купувати сітку вони не зобов'язані.
Є сітки коштують 25 тисяч, є сітки коштують 18, є 14, є 10 тисяч, є 7 тисяч.
Я розумію, що
То якщо мене не забезпечує НСЗУ, то і нічого не говорять. Вони ніякі не дають ні нитки, ні сітки, нічого. І якщо давати сітку, якщо брати, то вони можуть давати якесь таке, що людині поставило, а через 2 дні випало, то хай собі поставлять на голову ту сітку.
Ми не можемо купити високоякісні, хороші нитки. Тендер у нас. У нас пріоритет – дешевша ціна. Це ж як люба річ. Якщо вона саме дешева, вона не може бути ідеально добра.
В НСЗУ пояснюють, сітки, нитки, як і інші матеріали, лікарня має купувати самостійно.
Кожна послуга, за яку сплачує Національна служба здоров'я, вона сплачує в комплексі. Тобто ми не платимо там окремо за хірургічне втручання, окремо за анестезію, окремо там за якісь медичні вироби.
А виконавча директорка благодійного фонду «Пацієнти України», голова Ради громадського контролю, яка моніторить роботу НСЗУ, Інна Іваненко, додає.
У Прозоро можна виставляти технічні характеристики до предмету закупівлі. І це вже задача тих, хто організовує тендер, як вони прописують технічні вимоги до того, що вони хочуть закупити. Все можна прописати, повірте. І закупити якісний товар за найкращою ціною.
Увага, чорний ящик!
Яку сітку та нитки та за яку ціну продали на операцію Станіславу Домащуку, невідомо, бо у квитанціях про сплату операційного пакету, які вручили його брату, не було вказано, що ж входить в цей операційний пакет та скільки коштує кожна із його складових. Тож і продати могли як найдорожче, так і найдешевше. Окремим чеком Станіславу ще прописали набір для анестезії. Що туди входить, також невідомо. В НСЗУ стверджують, якщо без медичного виробу неможливо надати пацієнту допомогу, лікарня має цим виробом забезпечити. Це вимога НСЗУ, прописана в договорі.
Станіславу Домащуку сказали купити і знеболювальне після операції.
Проснувся від просто нестерпний біль. Де дзвоник той, що мені ложили, когось спитати, що знеболювання, щоб вкололи. І потім приходять і кажуть, що ну, а ви купили? Ви ці знеболювання ви купили, у вас є?
У медзакладі відсутність ліків пояснюють так.
На жаль, в національному переліку ліків немає тих препаратів, які можна було адекватно знеболювати після операційного періоду, якісно.
Да, навіть от національний перелік. Якісно, правильно.
От є в нас там, от є група препаратів таких,
Аналгін там перший, саме дешевий.
аналгетики. Вони протизапальні, знеболення неефективне. Діклофенак, наприклад.
Щоб розуміти, що особливість таке.
Воно не дає повного знеболення. Знижує запалення, дуже подразнює слизову оболонку шлунку, 12-палу кишку, приводить до гастритів і всяких виразок, і мало знеболює.
Да, Валентина Данилівна. Добрий день. На роботі. Так.
Там є багато інших препаратів, які щадячі.
Ми поцікавилися в лікарні, які ліки входять в операційний пакет для хірургічного втручання на зразок того, що робили Станіславу Домащуку. З'ясувалося, що на той час у закладі не було трьох найменувань ліків, зокрема знеболювального «Кейвер», яке купував Станіславові Домащуку його брат Дмитро. Ці три види ліків не входять у національний перелік, тобто не є безоплатними. Якщо по упаковці цих ліків купити самостійно в аптеках, то можна вкластися в 1100 гривень. Це менше 8% від тієї суми, яку заплатили підприємцю за ліки та матеріали для Станіслава. Тобто тільки ця сума витрат є обґрунтованою. У лікарні наполягають, що коштів, які виділяє НСЗУ, не вистачає.
Якщо без ускладнень, без нічого, не вистачає 30-40%. Не вистачає. Клянусь, що не вистачає, ми вели там трубу.
Директорка благодійного фонду «Пацієнти України» Інна Іваненко каже, проблема із фінансуванням лікарень в Україні таки є, адже цього року на медицину виділили на 50% менше, ніж просили.
От потрібно було, і ми, як пацієнтська організація, ми вимагали закласти в бюджет 2021 року 225 мільярдів гривень саме на програму медичних гарантій, от щоб ці всі послуги були безоплатні для пацієнта. Але по факту ми отримали 123,5 мільярди гривень.
Але є й інші, не менш важливі фактори, чому пацієнти платять у лікарнях, каже Іваненко. Менеджмент лікарні, який здатний або не здатний ефективно розпоряджатися коштами, які платить НСЗУ. Лікарня також, наприклад, може запроваджувати додаткові послуги, якщо їх не оплачує Національна служба здоров'я.
Це тоді має бути цивілізовано донесено до пацієнта. І ці тарифи мають бути затверджені власником лікарні.
і донесені до пацієнта. І в цей тариф лікарня повинна подбати сама, щоб всі витратні матеріали були, вже включені в цю суму і надавалися пацієнту, який приходить отримати цю вже платну послугу.
Але, схоже, для міської лікарні робити прозорий тариф менш зручно, ніж користуватися чорною скринькою від підприємця, де не треба деталізовувати, що ж вони продають пацієнту, плюс отримувати 9 тисяч гривень для цієї операції на грижу від НСЗУ. Щоб з'ясувати, чи дійсно лікарня ризикує вилетіти у трубу, як каже її керівник Євген Кучерук. Із фінансуванням від НСЗУ ми вирішили з'ясувати, скільки коштує така операція, як у Станіслава Домащука у різних приватних клініках. Телефонували у клініки Івано-Франківська, Тернополя, Ужгорода, Львова. Найдешевше правлять у Тернополі від 10 тисяч гривень, найдорожче у Львові – 30 тисяч гривень. Здавалося б, 9 тисяч гривень, які виділяє НСЗУ для комунальної лікарні, це порівняно небагато. Але комунальна лікарня, на відміну від приватних центрів, не оплачує оренди приміщення, навпаки, може заробляти, здаючи незадіяні площі, от хоча б тим же приватним центрам та ФОПам, які торгують тут медпрепаратами. Не є прибутковим підприємством, а отже, у вартість послуг не включено прибуток. Інші колишні пацієнти міської лікарні анонімно розповідають, що також платили, коли потрапили на операцію.
Лікар сказала, операція коштує 12 тисяч, але так як ви багатодітна, то з вас 9 тисяч і все. Чек мені в касі дали, але лікар забрала його в мене.
Рівнянка Валентина прийшла у міську лікарню на операцію навесні 2021 року. У неї також було направлення і їй також сказали скупитися для операції. Жінка свої слова підтверджує квитанціями, але відкрито говорити на камеру відмовляється. Каже, їй ще потрібно прийти у міську лікарню, бо потребує ще однієї операції.
10 тисяч 550 гривень нібито за операційний пакет. Стан до операції був жахливий, тому сказала, що згодна на все, аби лише якнайшвидше позбавили мене болю.
Історія операції Станіслава Домащука та Валентини спільне не тільки місце її проведення центральна міська лікарня, обидвом також дали квитанції на оплату так званого операційного пакету на ім'я одного й того ж підприємця Олександра Тригуба. Запитуємо у керівників лікарні, чому направляють платити саме до цієї людини. Нагадаємо, за словами брата екс-пацієнта лікарні Дмитра Домащука, до нього направив платити заступник керівника лікарні Ігор Дундюк.
Я знаю такого фізичного підприємця, я знаю Лукінця фізичного підприємця, я знаю ще багато фізичних підприємців.
Деколи рекомендую. Да. У нього щоб купили. Ну, бо він вже там комплектує всі набори, все в нього є вже, що на операцію треба, і туди йдуть, і він дає все і зато до нього йдуть.
Нам вдалося знайти підприємця Олександра Тригуба. Він каже, що ось так забезпечує пацієнтів лікарні вже з десяток років.
Я по замовленню все це привожу. І вдома все це друкую рахуночки.
Як з'ясувалося, Олександр Тригуб не випадкова людина у схемі залучення коштів від пацієнтів. У міській лікарні працює як мінімум дві людини із прізвищем Тригуб. Один із них травматолог Тарас Тригуб, брат підприємця, а старша медсестра травматологічного відділення Наталія Тригуб, його мати. Та керівник лікарні Євген Кучерук каже, що не знав і про те, що в лікарні продають операційні пакети, і що тут утворилася така собі сімейна династія Тригубів.
Я сам травматолог. Я з цією Наташою, яка старша медсестра Тригуб, пропрацював дуже багато, на років 25-30. Я не знав, що в неї двоє дітей. Я знав, і вона весь час мене просила, що дуже хотіла, син закінчує медичний інститут і хоче бути травматологом. Ну, дійсно, династія, і він у нас працює. За другого сина я взагалі не знаю.
Знав чи не знав про таку співпрацю директор лікарні, але система тут налаштована так, що свій підприємець може отримувати чимало коштів. При цьому він може продавати і повітря, бо у квитанції не розшифровано, що саме купує пацієнт. Ми намагалися з'ясувати, скільки ж коштів отримує підприємець із пацієнтів лікарні, але він відмовився нам про це розповісти. Спробуємо порахувати приблизно самі. Із квітня 2020 по червень 2021 у лікарні провели 13 подібних, як у Станіслава, операцій. Якщо всі пацієнти платили так само, то тільки на цьому виді операцій дохід підприємця міг становити трохи менше 200 тисяч гривень. Такі операції, як у Станіслава, це менше 1% від усіх хірургічних втручань у лікарні у цей період. А от угод про співпрацю між підприємцем та лікарнею немає. Як же ж протягом 10 років ця співпраця створювалася?
Ну, я безпосередньо з операційними співпрацюю, не з самою міською лікарнею. І я ходив по операційним, пропонував свою співпрацю з лікарями і, відповідно, вже з операційними. Ну, чи лікар, чи операційна медсестра. Ну, вони вже між собою вирішують, що їм потрібно на операцію.
Тобто офіційної співпраці не існує, а от те, що до неофіційної має стосунок керівництво лікарні, нам розповідає і колишня пацієнтка міськлікарні Валентина.
Після операції, коли я прийшла до тями, починаю згадувати, що медреформа. Прийшов за відділенням, і я намагалася з'ясувати, за що я плачу, якщо операція безоплатна. Він відповів, що сама операція так безоплатна, а ось операційний пакет платний. Я запитала, що це за космічні ціни. Він каже, що не він придумав, а Кучерук.
Нагадуємо, Євген Кучерук – це директор Рівненської центральної міської лікарні.
Завідуючий відділенням казав, що Кучерук кожен день запитує, коли я оплачу. Завідуючий ходив 3 дні за мною, запитував, оплатила я чи ні, і квитанцію про оплату йому заносила.
Директор лікарні заперечує.
Аня, повір мені, чесне слово. Це навіть мені стидно це слухати, я не можу. Бо тому що я ніколи в житті, я через це проробив стільки, щоб я ще Не обіжайте мене.
Знаєте, то треба щось як щось, то треба говорити конкретно, бо щось це.
Мені аж плакать хочеться, тому що, знаєш, працюєш, працюєш,
Подібне порушення прав пацієнтів на безоплатну медичну допомогу є і в інших лікарнях, як ми про це розповідали в попередніх сюжетах.
Це я ж кажу, це може бути прихованою корупційною схемою за домовленістю і ФОПа того ж, або може ще й вищого керівництва. І те, що вони отримали з людини, вони можуть ділити між собою. І все.
Але щоб визначити, чи є в діях медпрацівників ознаки вимагання хабаря, коли вони спонукають пацієнтів платити, треба також довести мотив, що ті, хто платити зобов'язує, отримали особисту вигоду. Раніше ми показували, як з пацієнтів беруть гроші у Рівненській обласній лікарні, і схеми в обох лікарнях, обласній та міській, схожі. В обох лікарнях купують так звані операційні пакети, хоч за те, що в них входить, вже сплатила НСЗУ. У всіх історіях, які ми вивчили, в квитанціях не розписано, що ж саме купують пацієнти, тож їм могли продати будь-що, навіть повітря. У кого саме купити пацієнтам, розповідають медпрацівники лікарень. В обидвох лікарнях до процесу отримання коштів прямо або через своїх родичів залучені старші медсестри відділень травматології. Звісно, є проблема з тим, що коштів від держави мало би бути більше, ніж виділили НСЗУ, а НСЗУ відповідно лікарням. Ліків з нацпереліку також не завжди вистачає, та попри це деякі лікарні таки знаходять можливості виконати свої зобов'язання.
Ми поїздили цього року по країні. Ми подивилися на успішні лікарні, які ефективно працюють в умовах реформованої системи охорони здоров'я. Їм теж не солодко і їм не легко, але вони настільки вміло змогли використати ті наявні ресурси, які виділяє Національна служба здоров'я, що там, де дбають про пацієнта, пацієнт не платить. І для пацієнта всі послуги, всі там втручання, вони абсолютно безоплатні.
А у Рівненській міській лікарні поки що ось так.
Це лікарня, це їхня територія, і вони знають тут якісь такі правила, які не знають інші, користуються незнанням, скажімо, простих обивателів, там, які там не знають, що і правильно, як сказати.
По поведінці лікарів я помітив, що от ми тобі все зробили, от ти йди гуляй, у тебе все добре, ти ні на що жалітися не маєш, до нас більше не приходь, вони гроші отримали і все.
Тільки через повагу до хірургів, які врятували мене, я оплатила. Звичайно, мені хотілося б, щоб перш за все медреформа діяла, щоб лікарі займалися саме своїми безпосередніми справами, а не бігали по палатах, щоб дізнатися, оплатив пацієнт послуги чи ні.
Щоб захистити свої права, в НСЗУ радять пацієнтам телефонувати на гарячу лінію 1677 або ж писати скарги, адже в Україні вже є випадки, коли пацієнтам вдалося повернути свої даремно витрачені кошти після скарг в НСЗУ.